Завершити благоустрій в Івано-Франківську взялися за облаштування території довкола джерела на вулиці Ленкавського. Мешканці прилеглих будинків розповідають, вони буквально залежні від води з цієї криниці. Більше того, щодня сюди навідуються й сотні людей з різних мікрорайонів міста. Приїжджають навіть автівками. Каптажовану водойму з давньою історією облагородили два роки тому в рамках муніципальної програми міської влади та проекту ПРООН. А от про дорогу біля неї, вочевидь, забули. Через рясні дощі вона частенько перетворюється у суцільну калабаню.
Дуже багато народу. Надзвичайно, це вже можна сказати, в місяць це тисячами вимірюється. І навіть от оцим людям, що ось тут живуть, так, так також отут ходити, ну хтось має машину, хтось не має машини, хтось на ровері. І оце от, от е, болото постійно, вода, вода, можна сказати, не просто вода, а ціле озеро.
Допомогти місту та людям зголосилися місцеві підприємці, щоб дощова вода, яка тут збиралася та навіть заливала джерело, не розмивала вулицю, небайдужі власним коштом облаштували каналізацію. Виготовили її згідно усіх норм та обладнали решітку і люк спеціальною антивандальною системою кріплення.
Кожна людина в місті Івано-Франківськ повинна займатися своєю справою. Лікар лікувати людей професійно, з задоволенням, вчитель вчити дітей теж з задоволенням. А відповідно підприємці, які мають фаховий досвід, уміння і навички виконувати такі роботи, як будівельні, так і по прокладці комунікацій, повинні допомагати місту своїми якимись справами. Дійсно, ми зробили дощову каналізацію для себе і для людей.
Нині підприємці працюють і над виготовленням усієї необхідної документації, аби передати систему приймання води на баланс водоекотехпрому. Між тим закликають людей і самих подбати про благоустрій джерела, передовсім не викидати біля водойми сміття.